Вівторок 5 тижня по Пасті діянь святих апостолів читання. Варнава і Савло, виконавши службу і взявши з собою Івана, прозваного Марком, вернулися з Єрусалиму. Були ж в Антіохії, у церкві, що там була, пророки і вчителі. Варнава, Симон, прозваний Нігір, Лукій Керенейський, Манаен, вихований з Іродом Тетрархом і Сауло, якось одного разу, коли вони служили Господеві і постели, Дух Святий промовив, Відлучіть мені Варнаву і Саула на діло, на яке я їх покликав. Тоді вони, постивши і молившися, поклали на них руки і відпустили. У ці вислані Святим Духом прибули в селе в Кію, а звідти відпливли до Кипру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати слово Боже у юдейських синагогах. Помічником при них був Іван. Пройшовши увесь острів аж до Лафосу, знайшли одного чоловіка ворожбита, юдейського лже пророка на ім'я Вар Ісус, який був з проконсулом з Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликав покликавши Варнаву і Савла, хотів почути Слово Боже. Але Елімас ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався відвернути проконсула від віри. Тоді Савло, він же Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив, Оповний всякого підступу і всякого лукавства сину диявола, вражив всякої правди. Не перестаєш перекручувати прості дороги Господні. Ось тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим, і до часу не бачитимеш сонця. І зараз же впала на нього мряка і темрява, і він, обертаючись на усі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді, проконсул, бачачи, що сталося, увірував. Вельми здивований наукою господньою. Коментар. Вони служили Господеві та постали. Ми розуміємо, дорогі мої, важливість добрих діл, часто кажемо, що жити духовним життям це відповідно діяти, щоб наша віра проявлялася у нашому житті. Так само розуміємо, що молитва дає нам силу жити і чинити кожне добре діло. У молитві ми зустрічаємося із Богом, сповнюємося цією силою. Але водночас не треба забувати, що велика допомога в духовному житті це Піст. Що таке Піст? Бачимо, Багато що нас прив'язує до себе. Багатьом речам, людям, подіям ми віддаємо надто багато свого часу і зусиль, а тому не маємо достатньо часу на Господа. Тому піст у християнському розумінні це обмеження себе від того, що нас віддаляє від Бога. Що не дає нам перебувати з Господом. Постити це не лише не їсти, а не надавати забагато значення земному, щоб через це забувати про небесне. Від Івана Святого Євангелія читання сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто берегти моє слово, повіки не побачить смерті. Юдеї йому сказали, тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, хто берегти моє слово смерти повіки не зазнає. Невже ти більший, ніж Аврама, наш батько, який помер, і пророки померли? Кого ти з себе робиш? Ісус відповів, якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він прославляє мене, та ви його не знаєте, я ж Його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви брехун, та я його знаю. І бережу його слово, Авраам ваш батько, був радий на думку, що побачить день мій, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали, 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Ісус сказав їм. істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус пройшов серед них і вийшов з храму. Коментар. Хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті? Дорогі мої, ми сприймаємо слова Євангелія як авторитет, як правду. Яку промовив Господь. Але коли вдуматися, то зміст наведеного твердження все ж викликає подив, як це людина не побачить смерті. Однак про це двічі сказано в цьому уривку Євангелії. Якраз відсутність страху перед смертю, відвагу. Бачимо в наших мучениках. В історії християнства завжди були люди, які не боялися смерті, їх не лякали страждання, терпіння, переслідування. Вони міли все це прийняти як з рук Божих. То в теперішніх часах ми так, та, яка різниця? Та. Але як бачимо, різниця є. Не мати страху перед смертю можемо лише тоді, коли будемо твердо переконані, якщо ми є з Богом, то ніхто від нас Бога не зможе відобрати, хто береже Слово Боже, хто живе Богом. Того ніхто не може знищити, адже Бог перебуває в ньому, а Він у Бозі, і земна смерть це лише перехід у вічність Бога. Гріх Біблія називає смертю. Тому биймося радше гріха, бо то кожен наш гріх веде до смерті. а тя в Господі сповнює нас. Повнотою життя на віки вічні. Тривалі дебати між Христом і його супротивниками привели до кульмінації, до питання про те, чи насправді він син Божий, мене прославляє мій Отець, каже Ісус. Я знаю його і бережу Його слово. Івана. 8 глава 54-55. Але опоненти продовжують дивуватися, де твій отець? Хто ти? Ти самарянин, Біс у тобі, ким ти чиниш себе? Благочестиві юдеї зупинилися на шануванні завіту Бога з Авраам. А Ісус наполягав на тому, що Він сам є сповненням обітниць, які містяться у Старому Завіті. Парадоксально, але юдеї, які таке довго чекали на прихід Мішії, втратили здатність розпізнати його, та Ісус не зневірується і продовжував говорити їм про Божі обітниці. Те саме Він робить і нині, щодня Христос обіцяє нам. Хто моє слово берегти мене побачить смерті повіки. Господь просить довіряти Йому, перебувати в його слові та йти тією дорогою, яку Він сам прийшов. Ось найважливіші віки цієї дороги втілення, хрест, воскрешіння, Воснесіння, втілення це прийняття волі Отця, хрест показує Його жертовну любов. Воскресіння говорить, що найбільші перешкоди гріх і смерть уже подолані, а Вознесіння проголошує, що прами небес уже відчинені для кожного з нас. Ісус стверджує, що Його слова несуть тим, хто береже безсмертя. Його опоненти ніби резонно вказують йому. Що помирали навіть проотець Авраам та Божі пророки. Отже, кого ж той Ісус себе намагається зобразити, на що претендує? З чистолюдської людської точки зору, дорогі мої, позиція тих юдеїв може видаватися досить логічною. Був Авраам, були пророки, є поважні вчителі, які все вміють добре пояснити. Чекають лише на Царя Месію, який прийде в силі і виповнить їхні очікування, встановить правильний та справедливий порядок на землі. Все чітко, ясно, логічно. Лише оцей Ісус говорить щось мутне, неясне і на щось там собі претендує, така ситуація. Вимагає чогось більшого, ніж звичайна людська логіка. Бог завжди є іншим, ніж людина, може собі уявити, діє інакше, посилає нове слово, руйнує уявлення та стереотипи, не дає себе вписати у жодні рамки, і подібне трапляється усі часи, також і сьогодні. Що я робитиму? Коли одного дня Господь виявиться не таким, яким я його хочу бачити, по каміння, щоб викинути його з мого життя, чи зрадію, як ото зрадів був батько віруючих Аурам? Христос не хоче сам судити юдеїв, але Він не може не свідчити про себе. До цього Він спонукається самими юдеями. Які почали проти нього запеклу боротьбу, до юдеїв які у нього повірили, Він звертається з обіцянкою вічного життя, якщо вони дотримуються його слова. Вони не помруть ніколи. Христос щойно обіцяв, віруючи в нього не тільки свободу, а й безсмертя для слухачів Христа. Така обіцянка ще більш підкріплює певність у ненормальному стані Христа, яку вони вже висловили. Справді, якщо вже Авраам помер, то як можуть не померти прості люди, хоча й дотримуються слова Христа? Що ж це за сила полягає у слові Христа? Виходить, що він ставить себе вище правоця усього юдейського народу? Хто ж він? Чи не сам Всевишній? З гіркотою відповідає Христос, що юдеї не хочуть ніяк його зрозуміти. На нього вони дивляться, як на людину, який піддається самохвальству, який немов страждає манією величі. Але це не так. Сам Бог його прославляє, і дивно, що людей не бачать, як Бог свідчить про Христа. Якщо Отець Христа є той Бог, якому належить юдеї, вважають для себе особливою перевагу, як же юдеї не розуміють того, що Бог говорить їм своїми численними свідченнями про Христа? Ні. Це правда. Юдеї насправді зовсім не знають істинного Бога. Тільки Христос, один, знає, Бога так, як належить знати. Він один, тільки слова Божого, дотримується, тому не можуть в жодному разі похвалити ще людей. Що стосується Авраама, якого євреї теж вважали своїм, то і він стоїть не на їхньому боці, а на стороні Христа. Адже Авраам зітхав з приводу свого бажання, щоб йому побачити пришестя Месії день, і він побачив його. Для розуміння цих слів Господь не зайде пригадати, що за уявленням тодішніх юдеїв, Авраам був засновником свята Кущів, а ця розмова Христа з юдеями відбувалася приблизно в час свята Кущів. За переказом Книги Ювілею, Авраам, сьомий місяць року, чотири місяці по народженню Ісаака, влаштував з нагоди нового ангельського відвідування і повторення обітниці про велику долю Ісаака, вівтар і навколо нього для себе і своїх рабів кущів, яких і пробув сім днів, приносячи жертви і здійснюючи щодня семеразове обходження вівтаря з пальмовими гілками і фруктами у ругаках. Книга ювілею. Глава 16. Христос, очевидно, бачив відмінність між тією радістю, яку відчув Авраам, коли отримав надію на виконання даної йому обітниці, і між тією, яку він відчув тоді, коли побачив, що його надія здіснилася. Ми маємо на увазі обітницю про потомство дане Авраму. Але так як з народження Ісаака було тісно пов'язане обітниці про майбутнє благословення усього людства через Месію, то Христос мав усі підстави сказати, що Аврам, радіючи народження сина в той же час, сам цього не усвідомлюючи, радів і народженню Месії, Ісаакові вже побачив майбутнього. Месію Христа порівняє Євреїв 11,13, подібно до цього Ісая бачив славу Христа і говорив про нього. Івана 12:41 є й інші пояснення цього місця. Так одні кажуть, що Орам побачив пришестя Христа, перебуваючи в раю. Але цим тлумаченням немає опори у Святому письмі до того ж, зрозумілі таким чином, слова Христа ані трохи не були переконливі для юдеїв. Інші вважають, що Христос мав тут на увазі принесення Ісаака Аурамом у жертву, коли Аурам відчув всю любов Бога, який повернув йому сина. І шляхом роздумів прийшов до думки, що з часом ця велика любов Божа позначиться в принесенні Сина Божого в жертву за гіхи світу. Але така думка могла з'явитися уже тільки в розумінні християнських тлумачів, а не в розумінні слухачів Христа, які ще не розуміли необхідності смерті Месії. Інші бачать тут натяк на радісний сміх Авраама при отриманні обітниці про народження Ісака, буття 17:17. Але цей сміх дуже мало говорить про віру Аврама в Месії. Юдеї вперто не хочуть розуміти сенсу слів Христа, і кажуть, що, очевидно, він не в собі, що він уявив, що розмовляв з Авраамом, хоча той дуже давно помер. Зовнішній вигляд Христа, як можна зрозуміти, звідси був такий, що Христу давали більше років, ніж були йому насправді, чи не пророкував і пророк Ісаія про Христа, як про мужа скорбот, що пізнав болість, Ісая 53:3, Істинно, існо кажу вам, раніше, ніж був, Авраам я є. Щоб вселити юдеям серйозніше ставлення до своїх слів, Христос заявляє, що Він існував ще раніше Аврама, при тому Він говорить про себе тут: Я є, тобто маю вічне існування на противагу змінним людським поколінням, тоді вже великам, щоб кинути на нього. Але Ісус сховався і вийшов з храму, пройшовши посеред них далі. Такий вираз, який у старому завіті вживав про себе тільки Господь, виходу 3.14, здався слухачам Христа прямим богохульство. А ті люди, які годину тому, здавалися, вірували в Христа, тепер беруться за каміння, щоб побити його ним. Але Христос стиг сховатися в натовпі які не брали участі в супереці і пішов з храму. Тривалі дебати між Христом і його супротивниками привели до кульмінації, до питання про те, чи насправді Він Божий Син? Мій Отець є той, хто прославляє мене, каже Ісус. Я Його знаю. Та зберігаю його слово. Але опоненти продовжують дивуватися. Де твій отець? Хто ж ти? Ти самарянин, Чи ти біса чин... маєш? Ким ти чиниш себе? Благочестиві юдеї зупинилися на шануванні завіту Бога Савра. А Ісус наполягав на тому, що Він сам є сповненням обітниць, які містяться у Старому Завіті. Парадоксально, але юдеї, які так довго чекали на прихід Месії, втратили здатність розпізнати його, та Ісус не зневірювався і продовжував говорити їм про обітниці Божі. Те саме Він робить і нині, дорогі мої, щодня Христос обіцяє нам, хто збереже Моє Слово, не побачить смерті повік. Господь просить довіряти Йому, перебувати в Його слові та йти тією дорогою, якою Він сам прийшов. Ось найважливіше віхи цієї дороги втілення. Хрест воскресіння, вознесіння, Втілення це прийняття волі Отця. Хрест показує Його жертвенну любов. Воскресіння говорить, що найбільші перешкоди, гріх і смерть уже подолано, а вознесіння проголошує, що прами небес уже відчинені для кожного з нас. Отож, ми можемо побачити, що пізнання Бога впливає на все життя, і по моєму життю видно, хто для мене Бог, чи пізнав я Його, так і апостол Павло сказав: я все вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа. Тому чим більше ми пізнаємо Бога, Тим менше нам хочеться пізнавати світ, євреї боялися вимовляти ім'я Бога, воно для них було священним. Коли вони переписували Біблію, то перед кожним написанням імені Бога вони робили обряд очищення. А як ми легко вживаємо його ім'я і не боїмося його, тому і написано: не перезивай імені. Мого надаремно, тому що у мого імені є сила. Євангелія говорить, що учні зціляли і виганяли демонів силою імені Ісуса Христа. Луки 9:49, Діянь 4:3. Творець більший за своє створіння, якщо ми так дивно створені, і увесь світ настільки вражає і захоплює нас своєю красотою. То наскільки Він дивовижніший і величніший за все те, що ми можемо побачити у світі і взагалі подумати. Бог неощажний у своїй красоті мудрості і сутності. Я вже не хочу говорити неправду Богу. В Піснях, наприклад, Ісус, Ти мій найкращий друг, коли насправді Він для мене не являється. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Цитата з Псалама, але в той час, коли душа моя хоче за ушами іншого і так далі, я хочу досягати його, як він мене досягнув, для того, щоб пісні виходили з серця, з мого єства, а не тільки з моїх уст і мого розуму. Бо я знаю, що Він є дух, який шукає поклонників душі та правді, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Діянь 17.27 Ми створені, щоб шукати і пізнавати Бога. Адам і Єва пізнавали Господа, оскільки мали тілесне спілкування з ним. Також бачимо приклади Давида, Ісаї, Єремії та інших мужів вірі, які вони пізнавали Бога. Учні Ісуса також пізнавали Його, бо хто бачив Ісуса, той бачив Бога. Хто говорив з Ісусом, той говорив з Богом. Івана 14.7. Під час підхоплення церкви. Ми зустрінемося з Христом і пізнаємо Його, бо побачимо, як Він є, 1 Івана 3,2. Життя вічне це те, що пізнати тебе, Івана 17,3. Тобто за всю історію людства, мужі Божі пізнавали Господа, і у вічності будуть, тому звідси запитання до себе. А що роблю я? За чим бігаю я, чого прагну я, і що я хочу знайти? Якщо не Його, то я нічого не зрозумів у християнстві і у писанні. Від Бога залежить все, і від мого пізнання Бога залежить все моє життя. Я буду і далі бігти не в тому напрямку, не знаючи, чому мені так важко, чому все валиться з рук. За що не візьмись, а все тому, що не зупинився, щоби пізнати його. Господи Ісусе, я вірю, що ти моя дорога у Боже Царство. Допоможи мені не збитися з цієї дороги, вірно дотримуючись Божого слова. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, ви, як завжди, імена пишіть, коментуйте і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос Воскрес!